Привіт! Сьогодні вирішила приготувати кабачки з сосисками у фритюрі, а в поєднанні з соусом це неймовірна смакота. Для тіста нам знадобиться кефір, сіль, сода і мука. Тісто має бути в міру густим, як на відео. Кабачок ріжемо на кільця, очищаємо від шкірки і розділяємо на три частини. У глибоку кастрюльку наливаємо олії і ставимо на вогонь. Кабачки нанизуємо на шпажки, обмакуємо в тісті і відправляємо в розігріту олію на 1 хвилину. Сосиски розділяємо навпіл, нанизуємо на шпажки, в тісто і в олію. Якщо невелика кількість інгредієнтів, дуже зручно обсмажувати це в турці. На приготування у мене пішло всього 20 хвилин. Соус я приготувала самий звичайний, сметана і часник. Це дуже смачно. Якщо сподобався рецепт, зберігайте. Смачного!